Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраще є земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.
Полетіла ластівка до нас навесні, понесла сміх радості на своєму крилі, засвітило сонечко та запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти.
Летить по небу птах могутній, здіймає крила догори і точним поглядом невдовно все контролює з висоти, чи дощ, чи спека, чи негода. Він гордо з легкістю летить. Ніхто нічого не спинить, він житель неба, цар птахів.
Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти.
Вони бувають чижі, білі, вовкують, в палках поживають, вважають їх птахами мило, на щастя небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові, голуби.
Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радость на своїм крилі, засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти.
Прилетіла пташка до свого гнізда, заспівала пісню лагідну вона. Заспівала пісню, заспівала пісню, заспівала пісню лагідну вона. Пісню про далекі теплі краї, як там сумувала пташка вдалині. Як там сумувала, як там сумувала, як там сумувала пташка вдалині.